Є така практика – емоційний викид. Ви берете чистий листочок папіру. Я думаю, що це так само буде дуже екологічно і дуже вчасно, тому що буйний овен, так, затемнення місячне буде в Овні, сонце в Овні з місяцем в Терезах, відповідно, буде давати трошечки агресії. Знаєте, агресія, до речі, це Юпітер, і от такий емоційний викид можна зробити на папір. Ну, вас, до прикладу, хтось роздратував, якась прилетіла кармічна воздаяння якесь, так, прийшли, забрали у вас там щось, а, чи зробили вам боляче, ну, а ви, ну, може, накричали, а може, не змогли, може, розплакалися, потім прийшли додому, наругали ще себе, ну, чого, чого це я, не знайшла слова, там розплакалася, а тут така герой, да? Все нормально, будь-яка наша реакція нормальна, тому беремо чистий листочок папіру, беремо карандаш чи ручку, сідаємо в такий, я називаю це, медитативний потік. Можете свічку запалити, зі мною завжди свічка присутня. І згадуєте цю людину, цю ситуацію, от хто вас обідив, роздратував, і ви прям, ну, готові вбити реально цю людину. Згадали цей стан, згадали цю ситуацію і починаєте вимальовувати, от просто з закриваю, з закритими очима, малюєте, що хочете, от можна і ось так навіть <laughs> зробити. А, можна матюкатися, можна голосно кричати, тобто от що хочете, те й робіть в те, цей момент. На це і є ось це, ця практика емоційного викиду на малюнок. Ви малюєте його, малюєте, малюєте, от прямо... <laughs> А потім якийсь момент, не можна сказати, це буде п'ять хвилин чи тридцять, скільки потрібно. Тому заощадьте собі час, виділіть, да, щоб вас ніхто не турбував. А, можливо, бажано, щоб нікого вдома не було, або попередьте, що я можу кричати, але ніхто не заходить. <laughs> І от коли ви відчуєте, що стало легко, вам навіть хочеться посміхнутися. О, хочеться дихати на повні груди, все, значить. Ви молодець, ви все зробили правильно, викид відбувся. Можете відкрити очі, подивитися, що там, що там за чудовисько таке ви намалювали. Це і є та енергія, яка вас гніву, там, роздратування, образи, яка вас вбивала зсередини. Ви її винесли на папір. Що тепер з тим робити?
Ну, як я вже кажу, я люблю вогонь. Коли в мене був балкон, я робила це на балконі безпечно. А там відкритий він в мене був. Зараз я роблю на кухні в себе, в мойці. Вона в мене волога, я її змочила, так, взяла цей листочок, на який зробила цей викид, взяла запальничку, підпалила і все. І ви бачите, як цей гнів, образа, роздратування, ненависть, воно згорає, перетворюючись на попіл, який можна що легко змити водою. І все. Боже, як легко на душі, як хочеться співати, танцювати, я не знаю. Ось, ну просто перетворення, як птах Фенікс, дійсно. А якщо подавляти в собі такі прояви, це потім виходить через хвороби, інколи через дуже страшні, тому що такі образи можуть накоплюватися, так, і як намистинка, бусинка за бусинкою, ви вже потім, не дай Боже, маєте таке собі ожерелье, да, негарної хвороби, яку вже лікарі кажуть, ой, sorry, вона невиліковна, да, що робити? Так от, щоб не запускати, працюйте з собою, і повний місяць нам в допомогу. Цей повний місяць – це місячне затемнення, яке буде двадцять п'ятого березня, воно буде дуже емоційним.